В Німеччині таке карається. Типу, якщо поліція побачить, що я щось там роблю зі своєю машиною, штраф плоть до лишення прав дітівських. Чого так працює? Україну це також чекає. Ну от ми йдемо в Європу, да, і глянемо чи це нормальний закон чи ні. Дивіться, що тепер буде заборонено. Відтепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб вийшли в гараж, зрозуміло, що платили гроші, це все ремонтувалось не вашими руками. Але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі, ну просто розумно, бо багато людей ну не знають, як ремонтувати свої авто і ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому в Україні, якщо ви поламались на дорозі, десь можна буде стати терміново відремонтуватися. Якщо ми колесо прибили, також можна буде. Тим паче там ще є такий пункт прописаний, що коли приїжджають поліцейські, ви можете з ними порозмовляти, і вони можуть самі вирішити, да чи ні, Типу. Ну в принципі, ми знаємо, яка у нас поліція в Україні, але ну тут як водій, водію, брат. Тут я думаю, що всі будуть на одному боці і скажуть Ну окей звісно, друже, давай ремонтируй, що ми тобі ще чим допоможемо. От в Європі просто воно трошки перешагнуло грань, поняли тут. Прям на до, до вулиці навіть колесо. Я серйозно, якщо ти в Німеччині сам на автобані колісо собі поміняєш, і це хтось побачить там з поліції, все, тобі кранти, А німці точно побачать, позвонять, скажуть, номера твої запам'ять і скажуть реально. А, ну це і правильно, бо багато людей ну тут перепрошували в Німеччині, дуже багато жопоруких, жопаруких, взагалі, жорстко жопоруких, і вони не зможуть нормально колісо поставити, воно може реально на ходу отлетіти і влетіти в тебе навстрічку. В принципі, це все робиться зараз і в Україні і. Це один з ключових аспектів нашого шляху і вступу до Євросоюзу. Тобто вони нас підганяють до свої рамки і стандарти. А, загалом це ну гарний закон. Да, і я маю надію, що в Україні він прийме якусь більшу культурну форму, бо тут до дебілізму дійшло. Да? В Україні я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих жапаруких людей, які наремонтували непонятно, що і воно поламалося. І це спричинило аварію. Да? А, но в той же момент, якби люди будуть вільні ремонтувати там укромно містечку, в своєму гаражу, десь у дядька у сусіда або в разі термінового якогось там ремонту, ви можете стати де завгодно ремонтуватися, все нормально, все окей. От такий законопроект. А я тут собі міняю. Сейчас мені надо трансмісійне масло собі залить. Слава богу, сам це все вмію. Колись цікавився дуже ремонтом, і поїду в дальню дорогу, друзі. Ну, такий закон, що ви про нього думаєте, по-моєму, дуже адекватний. Вообще. Ну, мені здається, він от в Україні якраз обріте золоту оцю якусь середину, поняли? Квінтісенцію, ну так як воно должно бути. Бо дійсно ну, багато людей ну, таке чуть з тачками. Ну, що ви реально страшно інколи на дорогах їздите, а машини, ну, з згам... перепрошую, з гамнай палок скручені, зліплені, ось така історія. Ну, давайте зустрінемося в коментах, що ви думаєте про це. Ну, по-моєму, норм. Глянемо, як воно буде функціонувати. Ну, цей закон реально непоганий. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось коментах. Слава всім українцям, які досі тримаються. Погнав я дальше, айкі крути.